Чемпіонату пролунав у Луцьку. Це було західноукраїнське протистояння Волинь-Карпати. Лучани у порівнянні з минулим сезоном кардинально змінили своє обличчя. Майкон, Масло та компанія залишилися на трибунах, а от на полі нові лідери. Гра в Волині будується через румунського плеймейкера Еріка Бікфалві. А це інший важливий новачок – швейцарець Даніель Суботич. Неординарний в усьому, як за манерою гри, так і за своїм зовнішнім виглядом. Загалом команда Дем'яненка мала набагато більше гольових моментів, але варто було вийти на поле Худоб'яку, як ситуація змінилася докорінно. Львів'яни забили. З пасу того самого Худоб'яка відзначився Лукас. Як символічно, перший гол у чемпіонаті, що розпочався через 2 тижні після Євро, забив іспанець. Хай там як, а у цій грі Волинь не мала права програвати, аж надто відчутною була її перевага. Сімінін влучив у стійку, а от Рамон після навісу Бікфалві нарешті забив у карпатівські ворота. Волинь продовжувала атакувати, але більшого не досягла. 1-1, перший матч, перша нічия.